Сьогодні одинадцяте травня. вісімсот шістдесят восьмого року буддійські ченці Китаю надрукували Алмазну сутру – найдавніший точно датований друкований документ, який дійшов до наших днів. У тисяча вісімсот одинадцятому у Сіамі, нині Таїланд, народилися зрощені близнюки Чанг і Енг Бункери, завдяки яким виник термін «сіамські близнята». У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році відбувся переліт Київ-Гатчина, який здійснили Петро Нестеров з механіком Нелідовим на літаку «Ньюпорт чотири». тисяча двісті сімдесят сім кілометрів вони подолали за сім годин сорок п'ять хвилин. тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Альберт Ейнштейн привселюдно представив загальну теорію відносності. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого у Нью-Йорку було розпочато першу у світі регулярну трансляцію телепередач. тисяча дев'ятсот сорок четвертого Державний комітет оборони ес ер ес ер ухвалив депортувати кримських татар на схід країни. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого чемпіон світу з шахів Гаррі Каспаров програв комп'ютеру у шестиматчевому турнірі, що проходив у Нью-Йорку. Цього дня народились. тисяча сімсот двадцятого року народився Карл Фрідріх Ієронім фон Мюнхгаузен, німецький барон, котрий після служби в російській армії і повернення на батьківщину в Ганновер прославився розповідями неймовірних історій, котрі нібито відбулися з ним під час воєнних походів і описаних Рудольфом Распе. тисяча вісімсот шістдесят четвертого з'явилася на світ англійська письменниця Етель Ліліан Войніч, автор роману «Овод». У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому у Львові народився Ян Парандовський, польський письменник, есеїст та перекладач, відомий завдяки своїй книзі «Алхімія слова» та іншим. У тисяча дев'ятсот четвертому іспанський художник-сюрреаліст Сальвадор Далі. тисяча дев'ятсот дванадцятого року Михайло Стельмах, український радянський письменник, автор романів «Кров людська не водиця», «Правда і кривда» та інших. тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Юрій Сьомін, радянський футболіст і тренер. І тисяча дев'ятсот шістдесят шостого Крістоф Шнайдер, ударник німецького рок-гурту «Рамштайн». Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, одинадцяте травня.